У фіналі чотирьох. Незважаючи на дві домашні поразки від срібного призера вищої ліги столичного «Авангарда», кіровоградський «Золотий вік» майже за місяць до завершення чемпіонату таки пробився до квартету півфіналістів дивізіону. Іспит віце-чемпіонами вищої ліги наші земляки не склали. У першій грі кіровоградці зазнали найбільшої у своїй історії поразки – сімдесят сто десять. Однією з причин коуч «Золотого віку» називає втрату гравцями форми через великі перерви між поєдинками за останні два місяці.
Без игр, вы понимаете, тяжело команду готовить где-то. Что, ну, и мы предчувствовали этот момент. Ну, сейчас будем работать, тем более у нас выезды в Волынь, и с Киевом мы еще играем, поэтому нам, я думаю, немножко будет получше в этом отношении.
У другій грі наші баскетболісти могли взяти реванш у головного претендента на чемпіонський титул. Першу чверть виграли господарі дев'ятнадцять сімнадцять. У другому періоді запрацювала дальнобійна артилерія киян. Колишній гравець Кіровограда Максим Балашов цього разу регулярно засмучував місцевих фанів. Як наслідок, на велику перерву команди пішли за рахунку сорок тридцять три на користь «Авангарду». У третьому періоді після влучного трьохочкового нещодавнього новачка «Золотого віку» Олександра Дробязка «Золотий вік» встановив статус-кво на шостій хвилині сорок вісім сорок вісім. Але розвинути успіх господарям не вдалося. Досвідчені кияни знову пішли у відрив шістдесят чотири п'ятдесят дев'ять. Немов на гойдалках команди грали і у вирішальному періоді. За п'ять з половиною хвилин до фінальної сирени Олександр Дробязко робить рахунок мінімальним шістдесят сім шістдесят вісім. Але на цьому запал господарів вичерпався. «Авангард» досить спокійно довів гру до другої перемоги дев'яносто сімдесят вісім. Андрій Білозерський з поразки трагедії не робить.
Новые игроки немножко у нас просто ушел Ворник, мы вставили, ну, больше чем полсезона мы играли одну игру. А сейчас, конечно, мы настроили, они немножко, ну, ребята еще не поняли до конца то, что от них хочу, поэтому нам немножко для этого нужно время. Ну, ничего, я думаю, что даже в любом случае, я говорю, мы за четыре тура попали в финал четырех, то, что мы ставили эту задачу, я думаю, это нормально. Молодые ребята, они играли, они основу играли в первой лиге, а сейчас выше, и с такими игроками они борются, и на равных, я думаю, это нормально.
Погоджується з наставником і кращий у цьому поєдинку на його рахунку двадцять два очки гравець «Золотого віку».
Несыгранность, во-первых, потому что ушел один ключевой игрок, пришел другой, играем мы совсем по-разному, и ну, мало времени было, чтобы сыграться. Но у нас еще есть месяц к финалу подготовиться, будем отрабатывать свои ошибки, чтобы их не повторить в финале, и надеемся сыграть в финале более достойно.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.